Сьогодні одинадцяте листопада. Е, от, е, погода, бджоли не літають, вже похолодання. І ось така ситуація. Ситуація, що абсолютно вся пасіка має розплід. Є окремі сім'ї, що дуже багато розплоду мають, інші мало розплоду. Який вихід, який варіант. Тобто в нас в інтернеті люди покажуть, що витягають розплід, ну, ну нема смислу витягати. Ось маємо сім'ю, сім'ї достатньо корму, вона собі сформувала гніздо, і ось ми бачимо, зараз я піднімлю, покажу, який розплід. Тобто рамка тяжка, тут корму є достатньо. І ось, ось, бачите, який розплід. Є матка, старушка, сім'я досить непогана. От вони собі корма переформували з крайніх рамок. Правильно, якщо, якщо б я зажав їх там на певній кількості рамок, то вони б це не переформували. Сім'я зимує це на меді соняшниковому. І ось от тут є достатньо перги, тобто нічого робити з цим не буду. Але, враховуючи дану ситуацію, е, треба готувати канді. Треба готувати канді. От ми маємо навіть, якщо крайню рамку, беремо теж, вона досить тяжка. І якщо ми бачимо, вона майже фактично повністю от забита оцею пізньою пергою. Ось. Це дуже хороша сім'я. Ну, ось тут є це, ця, оце розплід я показував. А тепер пішли далі, щоб я показав, як воно працює. Ось далі, як ми бачимо, ось тут вони готують місце під розплід, але ми їм нічого робити не будемо. І ось це все перга, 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 перга. Так, дехто скаже витягнути. Ні, не витягнути. Вони собі принесли меду, вони собі сформували гніздо. І так вони будуть зимувати. Так як сьогодні холодно, клуб стиснувся. І клуб стиснувся. Зараз порахуємо до скількох рамок. Маємо один, два, три, чотири, чотири, п'ять. От на п'ять рамок стиснувся клуб. І маємо чотири запасних рамок. Забирати, не забирати, не забираю. Отак лишаю, як є. Нічого скорочувати, нічого звужувати не буду. Е, ну, одно. Подивимося. Тут досить багато бджоли, щільно обсиджено. Їх не треба ними нічого робити. Отак треба і лишити. Але Але треба такі сім'ї тримати під контролем. Якщо, от, наприклад, вже десь в лютому, ну, десь різдвяні свята, після різдвяних свят треба буде подивитися, глянути. І незважаючи на ту кількість кормів, можливо, прийдеться дати канді. Так. Е, а можливо і ні. Тобто ця сім'я повинна сама, тому вона має достатньо бджоли, вона сама повинна перезимувати. Але ось так, як є, так і лишаю. Далі, що я роблю? Я це накриваю. Ось так накриваю. Зараз я нажму паузу і покажу кінцевий результат. Ось ми бачимо, що я для розуміння є мішоком накрив просто ось так. Накрив такою полотнинкою і ось так. Отак воно все буде зимувати, ніхто до нього тут чіпати не буде. Ось так опустив вниз. Все. І ще покажу. Тут є заставна, заставна тепла. Ось такий варіант. Отак в нас йде сім'я, підготовлюється. Таке саме звідси заставна. Все. Ось так буде зимувати. Ну, ще покажу, є сім'ї, які ослабли, які е, будуть з'єднувати. Дякую за увагу.